Українська література як відсвіт доби й творча індивідуальність Дмитра Кременя. Назва міжнародної наукової конференції, присвяченій 70-річчю від дня народження митця, лауреата Національної премії імені Тараса Шевченка. Ініціювала захід кафедра української літератури УжНУ. Дмитро Кремінь, до речі, випускник філологічного факультету Ужгородського держуніверситету 1975 року.
Кафедра української літератури вже проводить четверту конференцію, яка присвячена лауреатам Шевченківської премії, що народилися на Закарпатті. Срібна земля дала насправді поштовх для багатьох видатних літературознавців, для видатних письменників. І ми горді тими людьми, які уславили наш край і всю Україну в контексті нашої духовної культури. Зараз в області цілий цикл заходів, спрямованих на те, щоб достойно і гідно пошанувати сина срібної землі. І сьогодні наша кафедра теж такий пазлик додає до такої загальної картини пошанування.
Захід зібрав близько 50 учасників із різних куточків України – із Києва, Острога, Львова, Харкова тощо. Конференцію організували спільно з Нєредьгазьким університетом та Інститутом літератури імені Тараса Шевченка НАН України.
Ми маємо велику підтримку від Ньїредьгазького університету, який супроводжує нас завжди в наших таких наукових заходах. І, звичайно, Інститут літератури – це достойники в літературознавчій науці, які пліч-опліч з нами йдуть у наших таких поважних заходах.
Конференція переважно тривала в онлайн-режимі. Утім, деякі учасники приїхали, аби поспілкуватися наживо. І 70-річчя Дмитра Кременя – чудова для цього нагода, зізнаються гості. На Закарпаття приїхав Юрій Ковалів, професор кафедри історії української літератури, теорії літератури та літературної творчості Інституту філології Київського національного університету імені Тараса Шевченка, теж лауреат Шевченківської премії. Із Дмитром Кременем познайомився у 80-ті роки. Збиралися на з'їзд письменників.
Що Кремінь позбувся роботи, позбувся можливості жити в Ужгороді і змушений був приїхати на Миколаївщину, у Казанку, і там він вчителював. І коли він опинився у тих степах, то йому тяжко жилося. От, цю травму тяжко переживав, і десь уже наприкінці 80-х, на початку 90-х років він пережив нове піднесення у своїй творчості.
Тоді відбулося поєднання ужгородського періоду і степового. Львівські мотиви та скіфські перепліталися у творчості Дмитра Кременя, каже Юрій Ковалів. А ще критик та літературознавець згадує про ранню творчість Дмитра Кременя, яка є маловідомою.
Завдяки Тарасу, скажімо, «Тан блукаючого вогню» мала вийти книжка.
На жаль, вона не з'явилася разом із іншими творами, які тоді він писав. Це були поеми. Власне, вони не вкладалися у ту систему версифікації, яка панувала у 70-ті роки, на початку 70-х років.
Колись на зібранні літературної студії імені Юрія Гойди Дмитра Кременя розкритикували за новації.
Мовляв, там все темний стиль, там нічого не зрозуміло. Ну, він писав, це був такий модернізм, а модернізм на той час засуджувався. Там були елементи експресіонізму, були елементи модернізму. Тобто це були унікальні такі поеми. Я не знаю, що вони там могли знайти, антирадянщину якусь. І тому була проблема якраз із Дмитром, коли він закінчив цей уже навчання, йому місце роботи в Ужгороді не було.
Коли говорити про потужний спалах творчості, то не можна не згадати про цикл «Сад», додає Юрій Ковалів.
Інтермедіальний такий, тобто він посилається на музику, посилається на і перекодовує, скажімо, знакову систему музики на вербальну, на словесну. Це теж дуже цікавий був експеримент. На той час не всі так робили. Тобто він спалахнув. Якби піднесення таке було, якби не було зірвано його піднесення, це було б унікальне явище, ці твори би з'явилися, скажімо, того часу. Вони з'явилися лише ось нещодавно. Правда, «Тан блукаючого вогню» з'явився самвидавом. Так робили багато хто.
Оксана Кузьма зауважує, творчість Дмитра Кременя має великий вплив на культурну спадщину нашого краю.
І письменник Дмитро Кремінь об'єднує сьогодні нас у нашій спільній справі розбудові духовності України. Кремінь сам був людиною високого духовного чину, людиною, яка заклала нашу духовну законодавчу базу, і ми сьогодні з задоволенням шануємо 70-річчя від дня його народження.
Роботу конференції продовжили в секційних засіданнях, де, зокрема, чимало уваги приділили дослідженням творів Дмитра Кременя.